Всім привіт! Сьогодні я буду дивитися дуже цікаве відео. Це буде про вбивцю анімешника. Щось таке. Я поки що я його не, ніяк не переглядала, тому не дуже розумію, що в ньому точно буде. Це якась історія. І воно називається «Фатальна необачність тіктокерки», але також пише вбивця анімешниця. І мені цікаво, як це пов'язано. Мені дуже цікаво, тому що ну, вбивця анімешниця. Якщо там реально буде ну, якась людина, яка там була там анімешницею, якось косплеїла або щось таке, ну там вбивати когось почала. Це так мої домисли. Я надіюсь, що ну, там не будуть казати, що це все із аніме. Я дуже на це надіюсь, тому що ну, є такі люди, які кажуть, там, там у людей погано з психікою, якщо вони починають дивитися аніме, ну якусь таку фігню розповідають. Ну, я надіюсь, такого там не буде, тому що це неправда. Аніме тут ні при чому. Тому і зацікавилося відео, тому що цікаво, про що воно, що там буде. Тому розпочинаємо.
Тіктокери, анімешники, косплеєри. Що може статися, якщо змішати це все в одній людині, приправити високим вмістом спирту та просякнути, скажімо так, димом будяків, що дурманять розум? Хтось може втратити власне життя.
Вбивця анімешниця.
Косплей – досить складне хобі, яке вимагає терпіння, часу та навичок. Справжні косплеєри створюють свої костюми самотужки і продумують їх у найменших деталях. Спільнота косплеєрів досить дружна, проте й серед них трапляються справжні фріки.
Вони самі придумають, я просто подумала, типу, не на замовлення вони роблять.
Яндере Фрік була з таких. Яндере – це персонаж, зазвичай дівчина, з обсесивним ставленням до об'єкту своєї закоханості, готова позбавити життя чи скоїти жорстокість для збереження особливого зв'язку з об'єктом.
Я можу. Не так думаю.
Меріан Олівер Сноу, вона ж Яндере Фрік, вона ж Сноу, The Salt Queen, або просто Сноу, була косплеєркою. Вона народилася у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого у Х'юстоні, штат Техас. Прославилася тим, що постила свої відео у TikTok, YouTube та Instagram, одягаючись мов персонажі відомих ігор та серіалів, мультфільмів та кіно. Сноу асоціювала себе активніше усього з Джунко Іношіма. Джунко Іношіма – персонаж культової ігрової франшизи, що називалася Данганронпа, у якій персонажі-школярі, зачинені у школі, змушені знищувати одне одного, щоб втекти.
О, це класний косплей, мені подобається. Прям. Мені ця дівчинка подобалась.
І хоча аудиторія Сноу була досить широкою, серед прихильників косплею Сноу була спірною особою. Нерідко вона отримувала на свою адресу гнівні висловлювання коментаторів, спочатку через сексуалізоване зображення малолітніх персонажів та створення у їх образах контенту для дорослих на OnlyFans та Patreon. Ці матеріали вона продавала прихильникам, хоча моральна сторона цього питання завжди викликала і викликатиме суперечки.
Однак потім Сноу надала кращий привід для обурення. У дві тисячі дев'ятнадцятому зі своїми друзями Сноу нарядилися у костюми аніме-персонажів та направилися до цвинтаря Вест-Хілл у Техасі, де вони танцювали на могилах та голими сідницями притулялися до пам'ятників та надгробків.
Для чого?
Ясна річ, без нижньої білизни. Усе це було зафільмовано на камеру, після чого викладено на загальний огляд. Глядачів обурила неповага до померлих, чиї імена на надгробках навіть не були заблюрені. І якщо дехто вважає, що мертвим байдуже, то не варто забувати про повагу до їх живих родичів та друзів.
А що вони хотіли цим зробити? І просто для чого?
Сноу та компанія намагалися відбілити свою репутацію заявами, що вони отримали дозвіл на зйомку від адміністрації кладовища. Однак це була відверта брехня, адже скоро, неочікувано, адміністрація заявила, що ніякого дозволу вони не надавали, ба більше, якщо Сноу та її друзі знов з'являться на кладовищі, їх арештують.
А що вони думали, що люди скажуть на це? Що вау, як класно? Или що?
Пізніше Сноу заявила, що вони не знали, що така поведінка могла когось засмутити, образити чи обурити. Відео на цвинтарі було знято просто по приколу.
Та що вони таке зробили? Я теж не знаю.
Смішний прикол, чи не так?
Дуже смішний.
Не так. Та на цьому Сноу не зупинилася. Вона скоїла дві спроби ошукати своїх прихильників на продажі перук для косплею, висилаючи покупцям щось, що не відповідало описові заявленої речі, та на зборі коштів для лікування кошенят, яких Сноу та друзі ніби підібрали. Щоправда, кошенята були цілком здоровими, зібрані гроші просто осіли у кишенях Сноу. Принаймні так стверджують у інтернеті. Адже Мері Енн Олівер Сноу не змогла надати докази того, що гроші були витрачені на лікування кошенят. Що характерно, Сноу жодного разу не
Ну, в неї було там один, ну, один мільйон, да, з чимось там підписчиків. Ну, якась аудиторія в неї була, щось вона поплила не в ту сторону. Прям вообще щось рішила і людей обманювати, і це все. Просто на що вона очікувала. І мені цікаво, яку вона реакцію хотіла мати, що вона думала, що люди скажуть, і це все. І далі от вона почала, що там перуки не такі продавала, що, ну, коротше, щось вона вообще поплила. Ладно, дивимось далі, подивимось, що було далі. Де, як до вбивства це перейшло.
перепросила за свою поведінку і не визнала своєї провини. В неї завжди були винні всі інші, хоча, вочевидь, це вона була безвідповідальною.
Можливо.
І якщо перші випадки загального обурення були викликані, припустимо, наївною поведінкою не дуже розумної людини, то наступні два вже були цілеспрямованою спробою ошукати своїх фанатів. Тим не менше, Сноу мала широке коло друзів у Х'юстоні. Для однієї з подруг знайомство з Мері Енн Олівер Сноу стало фатальним.
Хелен Хейстінгс народилася у липні дві тисячі другого року у родині генетиків. Хелен мала багато інтересів, поки росла – музика, плавання, театр і навіть робототехніка. Батьки Хелен часто подорожували, завдяки чому дівчина побувала у багатьох країнах світу, включно з Японією, де поглиблено зацікавилася місцевою культурою.
Я хочу в Японію. Угу.
Однак життя дівчинки змінилося, коли вона перейшла до середньої школи у віці одинадцяти років.
Там так класно, я не була, але я бачила. Я так бігала.
Однолітки не сприймали дівчинку з дивними інтересами, вони задирали її та цькували. На додачу до усього, в неї розвинулася мізофонія, стан, коли індивід відчуває злість та відразу через звуки, які створюють оточуючі люди. Хелен почала ідентифікувати себе як небінарну пансексуальну особу. Пансексуалів приваблюють люди, незважаючи на їхні стать чи гендер. І хоча у такій самоідентифікації немає нічого особливого чи загрозливого для оточуючих, цькування однолітків лише посилювалося. У восьмому класі Хелен з приятелем відвідали місцеву конвенцію. Місце, де прихильники популярної культури збираються, одягаються у костюми улюблених персонажів, відіграють їх ролі та просто весело проводять час, але здебільшого витрачають гроші на мерч та сувеніри. Хелен на конвенції сподобалося, адже у таких місцях будь-хто може бути будь-ким, і це сприйматимуть нормально.
Коротко і ясно, гроші витрачаю.
Нове захоплення допомогло Хелен змістити свій соціальний фокус на спільноту косплеєрів. Спільнота стала для дівчини справжньою віддушиною. Канал Хелен на Тіктоці швидко розрісся до ста двадцяти тисяч дописувачів. Також з'явилися нові друзі за інтересами, такі як Сноу. Вони з Хелен познайомилися, коли та перейшла до десятого класу. Навіть попри сумнівну репутацію Сноу, Хелен вважала її своєю близькою подругою. Однак Меріен погано впливала на Хелен. Вони часто випивали та смалили будяки. Знайомі Хелен зазначили, що група майже ніколи не просихала, через що у Хелен з матір'ю виникла напруга у стосунках. У дві тисячі двадцятому Хелен поступила до коледжу Оберлін, що в Клівленді, штат Огайо. Декілька тижнів до того Хелен жила у будинку Сноу, оскільки обоє її батьків були у зоні ризику ковід дев'ятнадцять. Та згодом мама допомогла дівчині переїхати до Клівленду. У перші тижні в коледжі Хелен приділяла менше уваги своєму контенту онлайн і більше своєму навчанню. Проте з наближенням осені коронавірус знов став активнішим, і коледж Оберлін зачинився. Хелен повернулася до Х'юстону, у будинок Сноу, де вона збиралася продовжити своє навчання віддалено. Проте оточення Хелен у Х'юстоні було налаштоване інакше. Будинок Сноу був розташований за містом. Друзі збиралися щоночі, щоб заливатися алкоголем та смалити будяки. Однак Хелен все одно намагалася вчитися.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року група косплеєрів зібралася у будинку Сноу для чергової вечірки. Вони гуляли вже другу добу. Наступного дня вони знову добряче напилися та посмалили, після чого вирішили подивитися серіал «Готтам». Незадовго до цього Сноу знайшла у гаражі пістолет, який належав її колишньому хлопцю. Після опівночі зграя косплеєрів вирішила пограти зі зброєю, адже вони були впевнені, що вона не заряджена.
А попробувати хоча б.
Деякі джерела вказують, що до фатальної гри косплеєрів спонукала поява на екрані персонажа Пінгвіна з серіалу. Персонаж також мав пістолет. Сноу наставляла пістолета на друзів, вони сміялися та веселилися. Вірогідно, у п'яному угарі Хелен запропонувала вистрілити в неї, після чого Маріан наставила зброю на голову дівчини та натиснула на гачок. Хелен впала на підлогу тої ж миті. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Сноу заарештували. Вона зізналася у ненавмисному вбивстві і запевнила, що думала, що пістолет був незарядженим.
Наскільки це тупо?
Швидка прибула разом з поліцією, однак вже було запізно.
Не знаю, ну... Чого?
На момент приїзду карети швидкої допомоги до лікарні мозок Хелен вже не подавав ознак активності. Дівчину підключили до апарату підтримки життєдіяльності, та через два дні її серце зупинилося. Назавжди. Деталі загибелі Хелен приховувалися впродовж місяців. У коледжі подейкували, що вона наклала на себе руки. Тим не менше, TikTok та Instagram Сноу продовжував поповнюватися новими відео, ніби нічого не сталося взагалі. Хоча Маріан Олівер Сноу арештували за вбивство, скоро її випустили під заставу у розмірі двадцяти тисяч доларів, що означає, що вона могла лишатися на свободі до призначеної дати суду. Коли спільнота дізналася правду, новини розлетілися швидко.
А, тільки додати суду, я думаю, взагалі її випустили.
Обурення тільки наросло, коли Сноу продовжила випускати свої, ну нехай буде, відео, у більшості з яких вона жартувала про смерть, ніби насміхаючись.
Come on, Gromit, we've got to hide the body. There's no cheese and crackers in prison, Gromit.
Меріан не проявила докорів сумління чи скорботи за втраченою подругою, яку вона сама, власноруч, позбавила життя, і спокійно продовжувала кривлятися на фоні заляпаного червоною фарбою простирадла. Минуло кілька місяців. До серпня дві тисячі двадцять другого органи відкликали заставу Сноу через нехтування поставленими умовами. Сноу не відмічалася у досудових службах, не дотримувалася вимог стосовно комендантської години, не міняла батарейки у джі пі ес-трекері на своїй нозі. Зрештою, через тиск з боку спільноти Сноу заблокувала свої акаунти у соціальних мережах. Якби Маріан Олівер Сноу визнали винною у вбивстві другого ступеня, на неї чекало б двадцять років ув'язнення. Однак у кращому для Сноу випадку цей термін міг би скоротитися до двох років та штрафу у розмірі десяти тисяч доларів. На превеликий жаль, не сталося й того. Суд присудив їй п'ять років умовного терміну та зобов'язав відмічатися у органах правопорядку.
Їй заборонили володіти зброєю, заборонили виїздити за межі округу чи переїздити без відповідного дозволу, зобов'язали знайти роботу або поступити на навчання, проходити тест на наркотики у невизначений час і усього сто годин громадських робіт.
А, що умовно?
сто годин за життя людини. У тому, що сталося, можна звинувачувати алкоголь та будяки, однак на першому місці у випадку двадцятитрирічної Сноу стояла відверта безвідповідальність, байдужість та недбалість.
Її навіть не посадили.
Їй було байдуже, коли вона присвоїла гроші, зібрані на лікування кошенят. Байдуже, що її голій дупі не місце на надгробку людини, яка була чиїмось батьком, матір'ю чи дитиною. Їй було байдуже, що вона вбила свою подругу. Вона хотіла лише продовжувати трусити задом у тіктоці і недолуго кривлятися, відгодовуючи й надалі свій нарцисизм та байдужість до усіх оточуючих. Вона мала б сидіти за ґратами. Але тепер батькам Хелен доведеться жити, знаючи, що через тупість та безвідповідальність людини, яка прославилася тим, що одягається у костюми персонажів і продає свої оголені фото, вони більше ніколи не побачать свою доньку.
Реально тупість якусь.
Хелен було всього вісімнадцять.
Це так дивно. Не знаю, дуже жалко цю дівчинку, яку вбили, тому що... Ну, і просто їй не повезло з тою компанією, чому вона взагалі з ними зв'язалась? Ну, не нам судити, типу, ну, ну і так, я так розумію, да, там казала, що і там в класі булили, і щось таке, і так було не саме ліпше життя, а тут ще от таке. Ще, ну, просто що в голові людини, коли вона візьме пістолет, чи відки там то її бившого хлопця, да, і щось такого, ну, пістолет, чи, типу, у неї вдома вона знайшла його, по-перше, відки в нього пістолет. Добре, знайшла якось, окей. І ну, іменно коли ти побачила пістолет, ти подумала, що там нічого нема, ні пуль, нічого. Чому? Попробувати, принаймні. Типу, ну, і ще бавитись з ним, та скільки там років було? Це так дивно, блін. І так глупо, що із-за якоїсь глупості, з того, що їм скучно, не знаю, було, і ще щось. Ну, вони просто вбила людину, що реально вона потім знущалася, коли там ці от тіктоки викладали червоними якимись п'ятнами, типу, на стіні. Що, чому її не посадили? Стільки запитань, блін. Це така дивна історія. Я не знаю, просто ну так дивно. Ну, представте, набухатись так, щоб убити людину. Ну. Але хочу сказати одне. Це не за аніме було. Аніме тут не при чому. По-любому знайшлися ті люди, які сказали, що це із аніме все. Бо що одна знімала відео в TikTok про анімушку, про косплей, що друга. По-любому, і, і думаю, їхні друзі там теж щось таке от мутики мали. Не за аніме.
Типу, це просто якась глупість була їхня, незрозуміла. Але просто оця от, яка вбила, ну, в неї могло бути непогане життя. Ну, в плані того, в неї була своя аудиторія, в плані, типу, блогерства. В неї була якась аудиторія, яка досить велика. В неї була велика аудиторія, на яку вона могла далі зробити відосики знімати, ще щось, в неї би було більше, ну, в неї могло бути нормальне життя. А вона взяла і якусь глупостю бухати почала. І це все, ну... Ну, а різне в людей буває, різне в житті може бути. Моментами я думаю, як я скучно живу. Ну, слава Богу, у мене такого в житті не було і, надіюсь, не буде, але іменно в мене таке таке слухають, в мене теж у близьких, не знаю, навіть далеких знайомих таке не було, навіть похоже щось. Типу, добре, ну, на що нам таке треба? Ну. А на цьому все. Типу, така була історія про таке, що була така ситуація, що різне може бути. Не знаю, чи вона привела вас до якоїсь думки, може, ви про щось подумали. Може, не знаю, там тепер знати, що перед тим, як стріляти, бавитись пістолетом, треба якось перевірити, що там нема пуль. Бо ліпше перевірити, щоб було такого не було. Ліпше взагалі не беріть його, бо для чого? Він вам потрібен, я не знаю, відки взагалі його взяти можете. Ну, коротше, таке от було відосик. Всім пока. Побачимось в наступному відео.